От вийшов я з такого ліска. Дуже там добре йти, прохладно, не жарко ще. Ранок сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертий рік. І от мені туди треба десь дойти, в той район. Вон туди. Навіть трошки далі. Внизу Отрада, Ланжерон ззаді вже. І в сторону Аркадії. Можна йти внизу там по бруківці, по всяким закладам. Ну, я вирішив прогулятися по ліс, по ліску, я тут ще не ходив. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мій рахунок там на благодійність є. Висилайте гроші, якщо скучно. п'ятдесят відсотків йде на благодійність, п'ятдесят відсотків на розвиток каналу. Вітання моїм підписчикам.